Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня», розділ 2, Втеча з в'язниці. «Йдіть за мною», – наказав Іоанн. Вона щосили намагалася дотримуватись його інструкцій. Було важко балансувати в кайданах. Коли стілець від'їхав назад, її кісточки вдарились об ніжки. Лейтенант підхопив її, перш ніж вона впала. Це було схоже на інстинкт, аніж на дію, щоб подбати про неї. Лейтенант знову відштовхнув її, вона безпорадно спіткнулася. Генрі Рівіл, ув'язнений постраждає. Якщо ви збираєтесь допомогти їй, допоможіть як слід. Наша місія полягає в тому, щоб безпечно супроводити цих в'язнів на острів Монте. Я знаю, я знаю. Не вдихуйте цей запах. Чорт забирай, гниючі трупи на полі бою пахли краще, ніж це. Насправді я був стурбований з того моменту, як увійшов до кімнату. Командире, з вами все гаразд? Я йшов на зустріч з прекрасними дамами, щоб влаштувати на вечірку на верхній палубі, і був дуже схвильований. На полі бою ми нічим не відрізнялись. Війна закінчилась. Крім того, хіба це не інша річ? Нам було важко боротись, і ця жінка була свого чоловіка, коли ми прагнули врятувати хоча б одного громадянина. Вона не вдячна нам за те, що ми не повісили її на місце, натомість вона двічі збігала, марнуючи робочу силу і податки. Було б по-дитячому її ображати за те, що вона смерділа. Якщо хтось довго не мився, від нього починало смердіти, будь то чоловік чи жінка. Прекрасній пані на палубі, нарконор чи той лейтенант, який, здавалося, дуже сердився на неї. У неї було передчуття щодо Генрі Рівіла. Вона запам'ятає його ім'я, хоча її ненависть не завадить йому світлому майбутньому. Хто зна, коли з'явиться шанс помститися. Вона вп'ялась поглядом у Генрі, і Ан лаяв його. Будь обережний, Рівіле, не вкладай емоцій у свою роботу. Це так само погано, як виявляти більше прихильності до ув'язненого, ніж потрібно, або виявляти більше ворожості, ніж потрібно. Генрі відразу прикусив губу. Незабаром велике тіло Іоанна заслонило її погляд. Вона підвела голову, коли він потягнувся до неї. Його рука була вкрита мозолями, але вони виявлялись ніжнішими, ніж вона очікувала. На мить дівчина задумалась, чи приймати його допомогу, чи ні. Тому вона була занадто такою ж інфантильною, як і Генрі. Від неї смердить, я триматиму її під замком у смердючій тюремній камері. Хто привів її до цієї чистої та благородної кімнати? Я вибачаюсь за грубість мого підлеглого. Не можу сказати, що від вас не смердить, але я до цього звик. Ми обидва такі, тож не турбуйтесь про це. Командир, сер Конор, про що ви кажете? Помовч, Рівіле.
Для ув'язненого це було надто ввічливим вибаченням. Вона прикусила губу та схопила його за руку. Як тільки дівчина стала на ноги, він схопив її за ланцюг між зап'ястями і потяг до дверей. Продовжуйте йти, я хочу дещо показати. Вона пильно подивилась йому в потилицю. Чоловік просто виконував свою роботу і робив їй ласку. Він мав є бути доброю і порядною людиною. Але це не те, чому вона знає. Іан був тюремником, а вона ув'язненою. Обох за спиною були ножі, і вони робили в голові жорстокі обчислення. Це було схоже на бійку між мишею та кішкою. Якби ви були необережні, вас би спіймали, і в той самий момент, коли помилитесь, ви втрачаєте нагоду або атакуєте. Її спеціальністю бути хитрою. Якою б міцною не була стіна, десь завжди знайдеться мишача нора. Миші – незначні істоти, але через це їх не беруть за увагу. Вона дала обіцянку, дивлячись на м'язисту спину Іана Коннора. Цього разу я виграю. До його пояса висіла зв'язка ключів. Можливо, один із них зміг би її звільнити, а інший дати їй рятувальну шлюпку. Їй просто треба було дочекатись моменту, коли він вернеться, як завжди. Вечірка закінчилась? Звісно. Командир супроводжує відьму Саркафеса, як би ми могли показати це дамам. Вони пливуть на цьому човні, щоб здійснити екскурсію островом Монте. Усі ув'язнені – це жінки, які скуті ланцюгами. Я подумав, що це буде цікаво для них. Те, що вони ексцентричні, не означає, що їм подобається зустрічатися з ув'язненими. Вони бояться. Не всі у світі такі хоробрі, як ви, сер Конор. Генрі Рівіл міцно стиснув свій пістолет і підштовхнув її вперед. Іан все ще не розуміє, чому Генрі був такий пильний поряд з ним. Насправді це було досить смішно. Великий чоловік, схожий на ведмедя, уважно стежить за рухами жінки розміром із мишу. Командире, не втрачайте пильність, жінка може бути відьмою. Невже їй справді пощастило двічі втекти із в'язниці з такими поганими фізичними здібностями? Генрі серйозно прошепотів Іоаннові на вухо, начебто розкривав страшну таємницю. Але він був такий гучний, що вона все чула. Мені пощастило, та й що? Зрештою, багато у світі визначається успіхом. Вона повільно рухалась, розтовхуючи сліди вечірки, розкидані біля її ніг, конфеті, футляри для інструментів та склянки. Дівчина глянула на їжу, яка залишилась на столі, але її руки були зв'язані. Вона нічого не могла з'їсти, доки не опустить голову, як собака. Вони б ні за що не дозволили їй набити шлунок. Роузен здалася і продовжила йти.
Якщо дивитись вниз з палуби, то море могло здатися чорним драконом. Гігантська істота, яка згинає свій хребет із кожною хвилею, було швидше страшно, ніж велично. Вона не очікувала, що колись в цьому житті побачить море. Морський бриз був освіжаючим. Іан Конор пильно дивився на її схвильоване обличчя, смикнув її за ланцюжок, у неї перехопило подих, і настрій швидко зіпсувався. Дивіться, як і очікувалось. Охоронці мають щось робити, щось, щоб образити в'язнів. Він спитав, дивлячись на її бліде і сухе обличчя. Вони сказали, що ви втекли, прокопавши тунель в Алькафезі. Я так і зробила. Як ви позбулись викопаного ґрунту? Я його з'їла, і це було чудово. Іоанн насупився. Дівчина хихикнула. Було смішно, що вона образила такого прямолінійного чоловіка. Іоанн трохи помовчав і знову запитав. Ви справді спустилися голою? Тоді я мала спуститися з парашутом, як ти? Люди говорили, що ви використовуєте магію. Це правда? При цих словах Генрі широко розплющив очі і глянув на неї. Вона пирхнула. Якби я була відьмою, почала б я так жити. Хотіла бути по однієї з них. Тоді б мене не спіймали. Мої руки не були б зв'язані. Якби я справді могла використати магію, хіба високопосадовці могли дозволити туристам піднятися на борт цього корабля? Остання успішна втеча з Алькафеса була здійснена відьмою 36 років тому. Тому, коли про нову втечу з в'язниці стало відомо пресі, люди були переконані, що Роза відьма. З того часу, як був винайдений паровий двигун, минуло десятиліття. Континент був усіяний поїздами, і за допомогою парової енергії вони могли запускати дирижаблі в небо. Епоха, коли магія переслідувалась, а наука розвивалась. Проте сліди минулих часів усе ще залишились. Число відьом поменшало, і вони сховались в темряві, але не зникли. Сер, краще їй не вірити. Ця жінка бреше щоразу, коли відкриває рота. Кажуть, вона досконало володіє мистецтвом брехні. Це також згадують в її документах, чи не так? Коли її заарештували за вбивство чоловіка, вона проливала сльози, прикидаючись жалкою, і мало не обдурила всю націю. Я не можу брехати, справді. Не кажи нісенітниця, відьма. Дивись, якби я була відьмою, я запечатала б твої губи, і ти б не міг говорити. Я навіть пройшла магічний тест. Невже лейтенант сера Конора настільки нерозумний і не може зрозуміти об'єктивні факти? Вона знов дивилась на Генрі, Генрі почервонів, ніби йому було соромно за те, що йому дорікнув хтось подібний неї. Чоловік туго затяг її ланцюга і підвищив голос. Ти що, не знаєш добрих манер?
Вона пирхнула, висунувши язик. Це було зовсім не смішно. Генрі був як дитина, тому вона не злякалась, коли він розсердився. Чоловік був таким запальним. Поле битви було місцем, де життя дітей, які не могли контролювати свою киплячу кров, використовувалися як рушійна сила. Ревіл, зупинись і роби те, що нам сказано. Якщо ви не зможете контролювати свої емоції і вийдете з-під контролю, я повідомлю про це вище керівництво. Генрі поник, підібравши хвіст, як побите щеня. Тоді вона зрозуміла, як Генрі пережив війну. Він прислухався до наказів свого гідного начальника. Іан потяг її за ланцюг, її тягнуло до нього. Коли Іан та Розен підійшли ближче, він нахилився, щоб зустрітися з нею поглядом. Його сірі очі оглянули її з голови до ніг. Роузен Хаос, найвідоміша втікачка в імперії, відьма Салькафеза. Брешете або кажете правду. Відьмою чи звичайною людиною. Мені все одно, я просто хочу вам розповісти кілька очевидних фактів. По-перше, ви засуджений злочинець. Ви засуджений до довічного ув'язнення на острові Монте. По-друге, мені наказано доставити вас на острів. По-третє, є в'язені, які втекли з Алькафеза, але жоден не втік із Монте. Звідти ніхто не вибереться. Деякі можуть спуститися із скель босоніж, але ніхто не зможе перетнути море без човна, навіть відьма. Все це їй вже було відомо. Вона подивилась на свої руки, скуті ланцюгами. Дівчина не могла перетнути море, якби не була русалкою. І ось чому вона вирішила втекти до того, як дістанеться острова. І те саме буде до прибуття на острів. Двері каюту швидко відчинились. Підійшов Генрі, несучи залізну миску, повну червоних шматочків. У повітрі стояв тяжкий запах крові. Вона спостерігала, як вони обмінялися поглядами. У червоному м'ясі багато жира. Свинина, курка – це, напевно, м'ясо. Але що це? Намагаючись з'ясувати, що це за м'ясо, Іоанн ще раз смикнув її за ланцюг. Подаючи вперед, вона схопилась за перила на краю палуби. Морський бриз, який хвилину тому був освіжаючим, жахливо пробіг її за спиною. Вона закричала, що ось-ось упаде. «Що ти робиш?» «Дивись, відьма. На що схоже море?» Схвильовано закричав Генрі, засвистуючи, як доглядач зоопарку, коли висипав закривавлене м'ясо в море. В одну мить у чорній воді піднялись бульбашки, і десятки плавників розміром із щоглу закружляли. Виразно чувся скрежет зубів і звук плоті, що розривається. У міру того, як кров розтікалася, колір води змінився. Було ще недостатньо ясно, щоб заглянути під поверхню, але вона могла сказати, який хаос там був.
Великі акули, кракени, кити, канібали та інші невідомі морські тварини, які не були зареєстровані науковими колами. Він повільно підняв її назад, яка посиніла і завалилася на палубу. Іан дав їй докладну інформацію у дружному тоні. Який великий і лютий, швидкий і такий, що любить людське тіло, ці були монстри. Зараз сезон розмноження, тож усі голодують. Якщо ви хочете стати закускою для монстрів, ви можете вирушити у пригоду у рятувальній шлюпці. Я відчуваю, що ви цього хочете. Він відв'язав ключі від пояса і помахав перед очима. Дівчина зрозуміла, що він від початку знав, куди спрямований її погляд. Крім того, він був не дуже вічливий. Вона знала, що її уявлення про нього буде ілюзією. Чи це було через те, що льотчик з його надійним обличчям втішав її під час війни? Розенхаус, ви передумали? Я думаю, це було б краще. Його обличчя повільно наблизилось до неї. Прямий ніс, вигнуті брові та холодні очі. Те саме, що й з листівками, однак усмішка, яку вона бачила, була набагато сліпучішою, ніж те, що можна було зафіксувати на аркуші паперу. Це було страшно. Іан Конор був джентльменом. Тюремник може бути джентльменом. Протягом усього життя ці люди ніколи не ставились до неї як до людини, не кажучи вже про те, що вона далеко не леді.